Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі. Сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, у день недільний, спішу з вами усіма сердечно привітатися. Для мене не важливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ, над мислями, над думками, мандрувати уявними світами. На крилечка кличу 15-річну Інну з Тернопільщини, дуже талановиту дівчинку, яка володіє прекрасним голосом, як і її матуся. Жодне свято та захід не обходяться без чарівного голосу юної красуні. А також кличу її семирічного братика Максимка та дворічну сестричку Яночку. Вірю, що молодші діти також володіють такими ж талантами. І з часом ми почуємо їхній спільний неповторний сімейний спів. Кличу 15-річного Сашка і вже зовсім дорослу, але для рідних людей завжди маленьку і дорогу серцю Валерію. В політ кличу Давида, якому 9 років, Аліну, котрій 6, та трирічну Мію з Дніпропетровщини. Діти тимчасово проживають в Польщі. Вірю, що всі вони скоро повернуться в рідну Україну. А ще кличу в політ за мріями львів'ян Даніела та Миколу. Даніелу 9 років, а Миколці 7. Татусь хлопчиків – ветеран сучасної російсько-української війни. Але він і надалі стоїть на захисті своєї сім'ї, народу та держави. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Жук і чапля. Якось жук, що у сосновім борі жив, щось замислив і задумане здійснив. До роботи взявся, вуса закотив, свій куточок дуже гарно прикрасив. Назбирав в полях волошки й маків цвіт, з них уклав навколо хатки живопліт. З лілій, соняхів, ромашок, мальви квіт. Враз зацвів його хатинці барвів світ. Ще й конвалії у лісі зацвіли, їх жукові вірні друзі принесли. Від такої неймовірної краси у жука з очей аж слізки потекли. В ту хвилинку пчілка свій вела політ, занесла йому пахучу ніжний мід. А мурашки притягли ожину й глід, їжачок смачнющих лісових ягід. Жук листки барвінку в крісельця скрутив, а підлогу хвойним гіллям устелив. Лісових дзвіночків хату наносив, з них він глечика та кухлики зробив. Їх наповнив жук краплинками роси, що зібрав із квітів ранньої пори. Столик гриб листком конвалії встелив і у гості чорну чаплю запросив. Пані чапля капелюшок надягла і поважно, чапчалапавши, пішла. Крок за кроком чемно міряла вона, так неквапом до оселі й підійшла. Здивуванню птахи не було там меж. Як побачила його хатинку теж. І замість того, щоб склювати все, а вже ж, з задоволенням здійснила свій кортеж. Дивна дружба ця триває й до цих пір, і захоплюється нею цілий бір.
Де ж це бачено, щоб чапля із жуком ласували медом за одним столом?
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ. Засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А Потім ти повернешся в море слів до батьків, що дарують любов, і повіш їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.